Ой, сонце. Гарного всім дня. Ох, який він сьогодні теплий, і вітер такий. І обіщають грози сильніші. Вірить чи вірить, не вірить, це одне, а обіщають сильно багато, особливо на завтра. Сьогодні на вечері і завтра днем. Так що вітер і тучки собираються. А що ж у нас? Сезон молодої картоплі в розгарі. Я думала, в цьому році її взагалі не буде ніякої. Вже ні молодої, ні старої. Кінчається, і на цьому, думаю, все. От два рядки посадила на зелену собі спеціально. Ну, щоб подивитися, що виросте. Отут ось вже тільки що прорила. Це супер рання рів'єра. Вона росла ось такими маленькими кущиками, маленькими. Ось вони такі маленькі, вони не цвіли, вони ніде нічого. Отаке воно щось росло. Непонятно що. Але ж я її купляла в магазині, сортову таку. Ну, думаю, в мене завтра такий день. По традиції цей день я не пропускаю ніколи. Ну, він раз в году, але я його не пропускаю. І вдома копаю молоду картоплю. І хочу я, і не хочу, ну трохи треба поїсти. А хтось хоче чи не хоче, ну я все одно її копаю, приготую і трошки поїм. Попробую. Ну, думаю, ага, спомнила, що завтра ж мій день. Так, і пішла ось я так рилася. І що ж я нарила? О, це взагалі капець. Це просто неожиданність. Зараз я її ще й висиплю. Ось все. Це взагалі. А якби дощі були, щоб з неї виросло. Ось, як бомби. Ось. Ось. О, о, картопля яка. Красавиця, Боже. Така ніжна, ай-яй-яй. І така велика. Да, спасибо тобі, картопля, що удивила. На той год я тебе посажу більше.
Да, незважаючи, що в нас 2 місяці дощу не було взагалі. І таке чудо виросло. Ох, вона як янтарна якась. Оце картопля. Думаю, що буде смачна. Я на неї надіюся. Я її завтра попробую. Огірків навибирали вже. Так що будемо пробувати. Так, ну я її щас соберу і несу додому. Ух, і гарна. Боже. Щас як помию, буде ще краще. А ось перець, то ми його ще й поливали. Де ж ти тут? То він, звісно, начіплявся. Хватає тут перцю. Так що перцю недаром ми його поливали. Росте. Ще, не дай Бог, один дощ, то він виросте вище мене. Ой, невже в нас ще які врожаї будуть? Боже. Ну, будемо бачити, жити будемо бачити. Вдасться нам іще пожити, то може й побачимо результат. Ой, це ще мені. Люблю ожину. Ну, вже другі їдять її, а в мене вона пізня, пізня якась. Аж у вересні місяці буде. Ну, надіюсь дочекатися. Щось їй тут начіплялося, начіплялося. Ну, побачимо. І це ще в майбутньому цей врожай. Побачимо, що з нього буде. Це ще агрус собі оставила. Хочу, щоб приспів, щоб був солодкий, солодкий такий. А сьогодні зварила з нього щось, що воно вийшло, чи варення, чи джем, чи взагалі не знаю що. 2 кілограма ось такого агрусу і 3 кілограма цукру. Ну, варилося воно. У банку воно ще хорошо закидалося. Не знаю, як його буду з банки діставати. Воно не то, як мармелад, а так, ну не знаю, як воно. Осталося трохи в миски в тій, що варила. То ложкою я на силу обдирала його і візьмеш, наче конфети якісь з'їси. Щось таке чудо получилося, тільки не знаю, чи воно з банки буде братися, чи ні. Таке темне. Ох, і хороше з нього. Хоч воно й таке на вигляд, наче й кисленьке, й поганеньке, а таке з нього варення, джем, повидло, чи хто його знає що. Ну, щось таке получилося. Там ще є один кущ. Може, ще можна даже попробувати зробити, повторити.
А це куди тікає? Із ящика десь тікає, вилізло, вилізло. І тікає, тікає, десь погналося і цвіте, і цвіте. А тут ось, хо-хо-хо, яке воно. Ай, капець. Уже кавун росте, капець. Один кущик кавуна і один кавун на ньому. Ну, надо ж таке, а? Ну, рости. Побачимо, що з тебе виросте. От ще є до чого заглядати. А це вже сьогодні урожай цибулі. Це повен ящик. От такий. І другий неповний. Це теж та цибуля, що росла зовсім без дощів. Вона так полягала, вже полягала. Це та, що зимова. А та, що весняна, ще не полягала. Там маленька така, ну вона нехай жде дощу. А який смисл оцю під дощ пускати? Що з неї буде під дощем, як вона вже готова лежить? Полежить на горищі. І буде мені що їсти ось зараз. А далі буде видно, що там виросте, може, ще щось виросте. От така цибуля, такий урожай. Це наче й непогано. Це благодаря тому, що вона на зиму саджена така. Бо та, що весною посадили, там вона стоїть така, як дві копійки. І не то суха, не то зелена. Не знаю, чим їй дощ поможе, чи чимось, чи ні. Без поняття. Ну, нехай стоїть. А ця вже буде відпочивати. Гей, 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 з України. О, що ж у цих курчат цікавого? А цікаво те, що вони, як дивитися, один більший, другий менший, один вообще малий. А їли вони то однаково, один корм. Всі добавки, вітаміни їм давала. А різниця навіть не в віку. Вони, ну як, родилися, ну, може, один день і другий день. Всі вони одного віку. Але ж оці більші, Це взяв дід як сортові кури. А ті менші просто несушки. А ці ось наскільки їх обігнали. Ох, які вже півники воно. Вони такі більш до бройлерів підходять. Ну, бройлерів мені не треба. А ці і нестися будуть, і будуть великі такі, казали. Казали. Через те вони й настільки більші. А та мелоч. Ну, нічого, колись і ті виростуть. Нехай ростуть. Тепле літо. Не хекай, клуша. Що ти так хекаєш? Було тут дві клуші, одну викинула, вже хватить і однеї покамість. Хай держить тут порядок в своєму таборі петушиному курятнику. От оці сіренькі ось. О, як приємно дивитися, як вони настільки пішли в обгон отій мелочі, мелочовки отій. Цікаво. Так, спостерігаємо далі. Ей, які ягідки. Які ягідки. Перший рік на ній такі ягідки. Як росте вишенька, черешенька моя. Красавиця моя. Яка ти хороша у мене. Ой, закрилася. А ну дай попробую тебе.